У цьому тренуванні ми підібрали для вас потужні вправи для м'язів рук. Отже, перша вправа. Прийміть упор лежачи та протягом 30 секунд плескайте у долоні свого товариша, як на відео, змінюючи руки. Друга. Додаємо до першої вправи ще й згинання та розгинання рук в упорі лежачи. Третя. Продовжуйте стояти в планці, але тепер плескайте в долоні товаришу з винесенням рук вперед. Четверта. Додаємо до третьої вправи ще й згинання та розгинання рук в упорі лежачи. П'ята. Продовжуємо стояти в планці та по черзі торкаємось однієї долонею іншої. Шоста вправа. Не змінюємо положення тіла та по черзі торкаємось долонею протилежного плеча. Слідкуйте за технікою виконання вправ. Не повинно бути різких ривків, розгойдування, проваленого попереку або зігнутої спини. Отже, починаємо.
А тепер найцікавіше. Вважаєш, що тренування було легким? Тоді ускладнимо його для тебе. Повтори наступні вправи, як на відео. І не забувай, для кращого результату роби таких три кола.